Кардіологи з Інституту серця у Миколаєві.
Ми лікарі, і саме цінне, що є у людей, це здоров'я.
Розкажемо про мету приїзду фахівців. На хвилях моря і степу.
Ми звикли, що Миколаївщина більш морська, але насправді ні, в неї є і інші хвилі.
У Миколаєві відкрилася нова творча виставка. Три медалі для України. Обговоримо підсумки виступів миколаївських спортсменів на Олімпіаді у Парижі. Сьогодні понеділок, дванадцяте серпня, і у нас для вас є новини. З вами Сергій Мельников і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. Росіяни протягом одинадцятого серпня здійснили кілька атак по території Миколаївської області, використовуючи дрони, артилерію та балістику. Як повідомили в ОВА, зранку обстрілів еф пі ві-дронами зазнало село Дмитрівка Куцурубської громади. Пошкоджені два будинки, постраждалих немає. Пізніше окупанти гатили з артилерії по території громади. Пошкоджено домоволодіння у селі Іванівка. А близько двадцять другої тридцять росіяни нанесли балістичний удар, ймовірно, застосувавши ракету «Іскандер-М» по відкритій ділянці у Вознесенському районі. Постраждалих не було. тридцять дев'ять пожеж ліквідували миколаївські вогнеборці за минулу добу. П'ять з них на території приватних домоволодінь, дві на підприємстві та ще тридцять дві в природних екосистемах. Найбільша за масштабом пожежа сталася зранку в Андріївському лісі. Зайнялися насадження, хвойний настил і очерет. Також вогнем знищено два житлові будинки та господарчі споруди у селі Ковалівка. Загальна площа пожежі склала сімдесят гектарів. Близько двадцять першої двадцять її вдалося локалізувати. Далі пряма мова.
До гасіння пожежі залучені сили і засоби Миколаївського обласного гарнізону служби цивільного захисту. Від Д С Н С залучено сто двадцять чоловік особового складу та сімнадцять одиниць техніки.
У Києві затримали заступника міністра енергетики за підозрою в одержанні хабаря. Також затримано його спільників, серед яких очільник енергетичної компанії з Миколаївської області. Про це повідомили у Національному антикорупційному бюро та Службі безпеки України. За інформацією видання «Українська правда», йдеться про заступника глави Міненерго Олександра Хейла. У НАБУ повідомили, що він отримав хабар за надання дозволу на вивезення гірничо-видобувного обладнання з прифронтового району Донеччини. У ес бе у додали, що зловмисник залучив до незаконної схеми трьох спільників, а саме приватного енерготрейдера, очільника енергокомпанії та керівника гірничого комбінату. Гроші мали передаватися п'ятьма частинами по сто тисяч доларів. Під час передачі третього траншу оборудку було викрито. Всіх чотирьох підозрюваних затримано, їм загрожує дванадцять років в'язниці. Окремих посадовців покарають за недотримання графіків відключень електроенергії. Про це під час робочої поїздки на Миколаївщину розповів міністр енергетики Герман Галущенко. Таке рішення ухвалили після перевірок обленерго по всій Україні та повідомлення про порушення у Житомирській області. Очільник Міненерго наголосив, якщо обмеження застосовують, то вони мають бути справедливими. Далі пряма мова.
В чому небезпека таких дій? Ну, по-перше, не обмежуючи певний регіон, ви абсолютно праві, вони тягнуть з інших регіонів, які в цей час обмежуються. Я абсолютно розумію, це ситуація, знаєте, така сама ситуація не тільки в Миколаївській області, в інших областях, де є атомна станція. Держенергонагляд перевірив Житомир і встановив цей факт. Там, ну, взагалі була ситуація, що їх навіть не пускали фізично. Ну, тобто це, це не недопустимо і неприпустимо, ну, і в мирний час, а особливо в час, в час війни.
Врятувати життя миколаївців. До міської лікарні номер один завітали фахівці Інституту серця. Лікарі провели огляд пацієнтів із вродженими або набутими серцево-судинними захворюваннями та обмінялися досвідом з миколаївськими кардіологами. Про те, чому лікарі долають сотні кілометрів, аби провести прийом у Миколаєві, розкажуть далі наші кореспонденти.
У коридорі міської лікарні номер один зібралася чимала черга пацієнтів. Усі вони чекають прийому у фахівців Київського інституту серця. Лікар-кардіохірург, кандидат медичних наук Юрій Харенко завітав до Миколаєва разом зі своєю колегою, лікаркою з функціональної діагностики Христиною Монастирською.
Надаємо пацієнтам допомогу, консультуємо, діагностуємо пацієнтів, які потребують кардіохірургічних втручань, і ми визначаємося, чи потрібно оперативне втручання, чи не потрібно. Так само деяким людям в даний час з війною, з усім важко добратися до міста Києва, в інші спеціалізовані центри. Щоб вони не приїздили до нас, ми приїздимо сюди і надаємо, консультуємо безкоштовно, проводимо огляди.
Такий візит кардіологів до Миколаєва – це спільна ініціатива міської лікарні та фахівців Міністерства охорони здоров'я України. Кардіологи з Інституту серця вже не вперше приїжджають до Миколаєва, розповідає завідувачка кардіоревматологічного відділення Надія Цихоня.
Вони до нас приїжджають вже принаймні третій раз. Це на протязі двох років. Почали ми з початку війни таку ситуацію, коли стала потреба в консультуванні і пацієнти важко або і не могли добратися до Києва, враховуючи об'єктивні причини. І ми започаткували таку роботу з консультації в регіонах.
За один такий прийом лікарі встигають оглянути близько п'ятдесяти пацієнтів. Здебільшого це люди з тяжкими захворюваннями, як от ішемічна хвороба чи вроджені вади серця. Пані Наталя також чекає своєї черги. Рік тому жінка вже була на прийомі у цих лікарів.
Прийшла на прийом сюди ж на консультацію до Юрія Олександровича Харенка. І через місяць, буквально через місяць, я була вже прооперована. Протезування двох клапанів – мітрального і аортального. Покращення є і значне покращення мого стану.
Це небо і земля. Я дуже дякую лікарю, що він трапився на моєму шляху. Я дуже дякую. Професійний і позитивний лікар.
Так, двічі на рік кардіологи Інституту серця долають сотні кілометрів, аби надати безкоштовну допомогу миколаївцям. У майбутньому планують приїжджати частіше, адже це можливість допомогти людям подолати складні хвороби, а ще обмінятися досвідом з миколаївськими фахівцями.
Це наше покликання, покликання. Ми лікарі, і саме цінне, що є у людей, це здоров'я. І мені дуже приємно бачити цих пацієнтів, які телефонують, вітають святами і кажуть, що вони живуть, що вони, в них все хорошо, що вони бачать внуків, що там дзвонять, я повів внука в школу, там, чи дитину, чи це, і це є дуже приємні моменти.
Це дуже цінно для кожного з нас, додає кардіолог. Коли ти бачиш, як твої старання зберігають життя пацієнтам, від цього ніби з'являється друге дихання, аби працювати ще більше і краще. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт Т Р К март крапка Т В. Суд закрив провадження у справі комунального підприємства «Миколаїв Електротранс», яке підписало угоду про закупівлю двадцяти тролейбусів у білоруської компанії «Белкомунмаш» вартістю майже сто сімдесят мільйонів гривень. Як повідомили в офісі генпрокурора, договір розірваний через те, що тролейбуси, які підлягали поставці, виготовлялися на підсанкційній фірмі. Відзначимо, що умови договору не виконувалися з дві тисячі двадцять другого року, адже Білорусь відкрито підтримує російську агресію. Водночас комунальне підприємство постійно сплачувало кредит Європейському банку реконструкції та розвитку за користування коштами. Повідомляється, що розірвання договору та повернення авансу дозволило Миколаївелектротрансу укласти новий про придбання тридцяти одного тролейбусу українського виробництва, які відповідають міжнародним стандартам якості. Очільник Миколаївської О В А Віталій Кім заявив, що у Міністерства охорони здоров'я України є сімсот мільйонів гривень на відновлення дитячої обласної лікарні в рамках другої черги. Нагадаємо, на початку серпня Миколаївщину відвідав голова МОЗ Віктор Ляшко, який надав доручення на підготовку великого проєкту з відновлення. Як повідомив Віталій Кім під час свого брифінгу дев'ятого серпня, наразі вся проєктно-кошторисна документація вже проходить експертизу. Далі пряма мова.
Це друга черга відновлення дитячої обласної лікарні на сімсот мільйонів гривень, яка планується запуститися. Гроші під це у Віктора Кириловича є. Наше завдання – встигнути доробити експертизу, щоб ці гроші отримати саме нам.
На хвилях моря і степу у Миколаєві відкрилася виставка творчості місцевих митців. Вона налічує сімдесят дев'ять робіт, виконаних як досвідченими майстрами, так і початківцями, котрі нещодавно завершили курси таврійського розпису. Організатори присвятили експозицію Дню Незалежності, який Україна буде відзначати незабаром. Докладніше про твори, представлені на виставці, розкажемо вже за мить.
Саме в цей час ми маємо показати, що ми є, що ми живі і ми щось можемо творити.
сімдесят дев'ять робіт, виконаних у мотивах рідного регіону та зображують його красу. У Миколаєві відкрилася виставка творчих доробків місцевих майстрів, котра отримала назву «На хвилях моря й степу». Експозиція була організована спільними зусиллями Центру навчання та освіти для дорослих «Південь», а також культурно-мистецькою асоціацією «Артспокуса».
Ми звикли, що Миколаївщина більш морська, але насправді ні, в неї є й інші хвилі, які якраз і закінчуються там, де починаються морські. Це степові. Дійсно, наші лани, наповнені колоссям або різнотрав'ям, вони дивовижні. І не говорити про них ми просто не можемо. Тому сьогодні про любов до Миколаївщини, про її неймовірні степи, про те, що чим пишаємося, що робить її неймовірною, прекрасною, чудовою, про таврійський розпис, про е, вишивку, про обробку дерева, про е, кераміку і не лише.
З Півднем ми співпрацюємо дуже плідно з самого початку війни. І це вже не перша виставка, де ми об'єднуємо усі таланти, і відомі, і починаючі. Наша культурно-мистецька асоціація «Артспокуса» одразу підтримала проекти, які організовує Центр навчання освіти дорослих «Південь». Тому що це потужно, тому що це на часі і тому що це важливо, адже ідентичність Миколаївщини, особливо під час війни, це така собі заявка про те, що ми українці.
Окрім вже досвідчених майстрів, свої доробки представили випускники курсу таврійського розпису, організованого Центром «Південь».
Окрема локація – це саме роботи невідомих іще, да, людей, але носіїв уже розпису, які гідно малюють і гідно представляють наш таврійський розпис. І ми хотіли сьогодні їх показати.
Випущено чотири групи, і це талановиті вже новенькі наші художники. Чи пов'яжуть вони свою творчість надалі з Таврійкою? Подивимось. Але сьогодні вони тут, в цій прекрасній залі, і виставляються разом з талановитими відомими митцями.
Одним з найнезвичніших експонатів є прикраси у вигляді писанок. Над ними працювала майстриня Тетяна Ульянкіна.
Хоча я і займаюся живописом, декоративним розписом, ну, на цій виставці саме мої писанки, які я зробила в традиційній техніці, але присвятила саме таврійському розпису, який тут представлений дуже широко. Це таке намисто з писанок зроблено, і до цього намиста якби в комплекті це браслет, <laughs> такий браслет, теж з маленьких писанок.
Містяни, котрі відвідали відкриття виставки, по праву оцінили творчість майстрів. Пані Вікторія вподобала роботи, виконані у блакитних тонах.
Миколаїв – місто на хвилі. Може, це трохи банально звучить, але ж Багато блакиті, багато води. Це те, що є особливістю Миколаєва, це те, що, мабуть, знайде відгук у кожного миколаївця. Тому я просто ходжу і милуюсь саме картинами, які виконані в цій блакитній гамі. Мені дуже подобається.
Експозиція «На хвилях моря і степу» присвячена Дню Незалежності України. Ознайомитися з роботами майстрів миколаївці зможуть до двадцять шостого серпня. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Цієї неділі, одинадцятого серпня, в столиці Франції завершились тридцять треті Олімпійські ігри, на яких українські спортсмени здобули дванадцять медалей. Три із завойованих нагород вибороли миколаївські спортсмени. Першу медаль Україні цьогоріч принесла миколаївська фехтувальниця Ольга Харлан, яка взяла бронзу в індивідуальних змаганнях. А вже у командному турнірі їй вдалося завоювати золото для національної збірної. Ще одну медаль срібну завоював для України вихованець Миколаївської школи боротьби Парвіз Насібов. Вже вдруге у своїй кар'єрі спортсмен підіймається на олімпійський п'єдестал. Також відзначимо і успішні виступи інших миколаївців, а саме веслувальника Олега Кухарика, гімнастки Валерії Перемети та стрибунів у воду Олексія Середу, Данила Коновалова, Олега Колодія та Ксенію Байло. Вітаємо миколаївських медалістів і дякуємо всім спортсменам за незабутні емоції упродовж цьогорічних Олімпійських ігор. Наостанок про погоду у вівторок, тринадцятого серпня. Незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір у Миколаєві обіцяють бути ясними. Без опадів температура коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс тридцяти градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-західний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько тридцяти трьох відсотків. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першим, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт T R K mart крапка T V. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.